Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк та голова профкому атомної станції Іван Мельник вручили 12 працівникам управління капітального будівництва почесні відзнаки за сумлінне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди 50-річчя створення підрозділу.
Всі завдання, які були поставлені перед управлінням капітального будівництва, протягом всіх 5 років виконувалися своєчасно і з належною якістю. Колектив досвідчений. Я думаю, що у нас є всі підстави з впевненістю дивитися в майбутнє і попереду багато роботи.
Основні завдання, покладені на персонал структурного підрозділу, це підвищення безпеки, надійності, техніко-економічних показників виробництва шляхом технічного оснащення і модернізації, реконструкції, капітального ремонту діючих і будівництва нових об'єктів. Найбільше досягнення нашого колективу, каже начальник управління капітального будівництва, це спорудження енергоблоків РАЕС.
Звісно, 4 блоки – це саме головне, що зробили колектив атомної станції. Ну, і наша частка там є. Тут симбіоз був експлуатаційників, будівельників, ну і УКБ також, як то кажуть, тут з точки зору організації всього процесу будівництва. Головна запорука в тому, що все вдалося, це командна робота.
Сьогодні підрозділ складається із 5 відділів, кожен має свій спектр завдань. Тут трудиться 47 кваліфікованих працівників. 20 років в управлінні капітального будівництва працює Тетяна Тимощук. Розпочинала технікум у технологічному відділі, а згодом була переведена у планово-фінансовий на посаду економіста.
Ми дуже згуртовані колектив і дуже професійні. Маленька-маленька наша родинка. Колектив постійно міняється. Тепер омолоджується в нас колектив. Приходять дуже підготовлені і дуже професійні. І в них є натхнення вперед, вперед, вперед і вперед.
Серед молодих спеціалістів Ольга Овсяник, інженер відділу будівництва. В управлінні капітального будівництва працює 3 роки. Навчаючись у профільному виші, мріяла бути частинкою колективу атомників РАЕС. Сьогодні це її перша почесна нагорода.
Це дуже приємно, це дуже стимулює, це показує, що керівництво теж дивиться на тебе, спостерігає, як ти працюєш, допомагає молодим працівникам рухатись, розвиватись і йти вперед.
Колектив управління капітального будівництва, як і інші структурні підрозділи РАЕС, сумлінно та відповідально виконує поставлені завдання і робить свій вклад у перемогу України, займається волонтерством на всіх фронтах.
Ми донатимо, ми плетемо сітки, зимою ми заливаємо свічки. Так що ми все робимо задля перемоги.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».